Козаченьки, ви промахали важкий гексакоптер біля Слов'янська. Пишіть мені в приват, і я зведу вас з людьми, які його знайшли, і ладні вам благополучно повернути, щоб ви продовжували займатися тією славетною справою, якою ви або вже займаєтесь, або тренуєтеся для того умогилення московитів. Сьогодні неділя, 20 якесь там жовтня. Будь ласка, максимально поширюйте цю інформацію, бо загубили робочий файний, вельми недешевий гексакоптер. Хтось одні. Там навіть написаний підрозділ. Козаки знайшли і повернуть його для роботи тим, хто загубив. Так? Будь ласка, поширюйте максимальну інформацію. Неподалік Слов'янська важкий гексакоптер. Український. Разом боремо і поборемо. Тільки коли господарі доведуть, що вони господарі його, звісно.